Indefinite pronouns. Неозначені займенники. Вказують на невизначених, невідомих осіб, а також явища, предмети. Ці займенники повністю замінюють іменники і в реченні вживаються самостійно. Somebody, someone, something, anybody, anyone, anything, no one, nobody, nothing. Somebody – хтось, хто-небудь. Someone – також хтось або хто-небудь. Something – щось, що-небудь. Зазвичай ці слова говоримо в стверджувальних і питальних реченнях. I am very hungry. I will eat something. Я дуже голодний, я щось з'їм. Someone took my phone. Somebody took my phone. Хтось взяв мій телефон. Would you like something to drink? Yes, I would like coffee. Хочете чого-небудь випити? Так, я хочу кави. Did you meet somebody, someone last night? Yes, I did. Ти зустрів когось минулого вечора? Так, зустрів. Someone, somebody called you on the phone yesterday. Вчора хтось дзвонив вам по телефону. I met someone, somebody on my way home. Я зустрів когось по дорозі додому. I have something to do tonight. Я повинен дещо зробити сьогодні ввечері. Anybody – хто-небудь, будь-хто або ніхто. Anyone – хто-небудь, будь-хто або ніхто. Anything – що-небудь, щось, ніщо. Зазвичай говоримо в негативних і питальних реченнях. Заперечне речення. I didn't understand anything. Я нічого не зрозумів. Загальне питання. Do you know anyone, anybody from that school? Чи знаєте ви когось з тієї школи? Заперечне речення. I have never spoken to anyone, anybody from England. Я ніколи не спілкувався ні з ким з Англії. Does anyone want to go to the cinema tonight? Хтось хоче піти в кіно сьогодні ввечері? Заперечне речення. She doesn't know anything about Jim. Вона нічого не знає про Джима.
We went shopping, but we didn't buy anything. Ми ходили за покупками, але нічого не купили. Do you know anything about pets? Чи знаєте ви щось про домашніх тварин? Nobody. Ніхто. No one. Ніхто. Nothing. Ніщо, нічого. Зазвичай говоримо в стверджувальних реченнях, щоб передати негативний зміст. Дія ствердна без not, тому що в англійській мові не прийнято двічі говорити «ні» в одному і тому ж реченні. Заперечне речення, але без not. I understood nothing. Я нічого не зрозумів. We took nothing with us. Ми нічого не взяли із собою. She listened to no one, nobody. Вона нікого не слухала. I told no one, nobody. Я нікому не сказав. It does nothing. Він нічого не робить. We will invite no one, nobody. Ми не будемо нікого запрошувати. He is afraid of no one, nobody. Він нікого не боїться. Дякую, що дивилися це відео по вивченню англійської мови. Якщо ви маєте будь-які запитання щодо цього відео або зауваження, будь ласка, залишайте свої коментарі нижче, а також діліться своїми враженнями. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити наступне відео з вивчення англійської мови. До зустрічі в наступних відео!